Ей, привіт! Наша тема сьогодні Різдво. Йоулу. Почнемо. Пікуйолуд. Передріздвяна вечірка. Пікуйолуд. Йоулуатто. Свят вечір. Йоулуатто. Йоулупуккі. Різдвяний дід. Йоулупуккі. Тонту. Гном. Тонту. Йоулурауха. Різдвяний спокій. Йоулу рауха. Кюнтіла. Свічка Кюнтіла. Поро. Північний олень. Поро, Йоулу йоулумелі, різдвяний настрій. Йоулу Йоулу Йолукуси, різдвяна ялинка. Йоулу Йоулу лаулу Колядка Йоулулаулу. Йолу корти, різдвяна листівка. Йолу-корти йолу, йолу мори, різдвяна бабуся це дружина йолу Йолумури, йолу, йолу лахя, Різдвяний подарунок Йолу-лах'я Лумі сніг. лумі, Йолу лома. Різдвяні канікули Йолулома. Ілотулітус феєрверк, Ілотулітус, Реки Санчата, Йоулу Йоулукорістет. Ялинкові прикраси Йоулукорістет. Юхла. Свято, юхла, пауку Хлопавка. Йухлопалку. Тонтулакки. Ковпачок гнома. тонтулакки, йолутахти, Різдвяна зірка. йолутахти. На сьогодні все. Щасливого різдва. Хва йолуа.